Злива, що впала на Одесу двадцять четвертого травня, стала важким випробуванням для одеських комунальних служб та перевіркою готовності міста до надзвичайних ситуацій. В результаті несправної роботи зливової каналізації дороги міста затопило. Транспортна система міста була повністю паралізована.
Навіть наступного ранку після зливи у деяких місцях все ще стояла вода. На Митній площі через аварійні роботи утворилася пробка, дощові води вкривають асфальт. Переповнена зливова каналізація не витримала навантаження. У результаті люки повиривало з землі. Так само постраждали і асфальтні латки. У багатьох місцях дорогу буквально змило. Протягом зливи найскладніша ситуація утворилася на вулиці Балківській. Пішоходи переходили дорогу по пояс у воді, а автомобілі взагалі не могли проїхати. Вранці, коли вода зійшла, стало видно, що і тут асфальтне покриття зазнало значних пошкоджень. Уздовж тротуарів намило бруд та землю. Вочевидь, зливову каналізацію Одеси не підготували належним чином.
Это же не был какой-то стихийный ливень на пару суток, так тропический. Это был какой-то ливень, ну, на полчасика. Нет, это ненормально, конечно.
Вы видели этот поток сплошной, да? Ну, вот сели вы буквально, да? То есть это что с неба, что на, на, да я плавала буквально по колено, еле доплыла до дома.
Конечно, не почищено. Было бы почищено, был бы хозяин у нас в городе нормальный, то все было бы нормально. А так как власти нету сегодня, одни бандюги, больше ничего нету на сегодняшний день.
Нет, это ненормально, это вон власть ездит на тачках классных, а дороги сделать не может.
Там уже ж делали когда-то на Балковской канализацию эту, и, наверное, снова забилась.
Плохие дороги, устаревшие коммуникации. Вот и все. Надо менять все. двадцать первый век уже.
Плохие очистные сооружения. Вот, все стоки забиты. Ил никто оттуда не выгребает. Вот он и результат такой.
Окремо постає питання щодо якості одеських доріг. Про їхній ремонт нещодавно заявляв міський голова та усі підконтрольні йому ЗМІ. Але виявилося, що асфальтне покриття після ремонту, який проводила його так звана професійна команда, розмиває простий дощ. А біля Приморського суду під час зливи відбулася трагедія. Молодого чоловіка вбило ударом електричного струму. Ним виявився двадцятип'ятирічний працівник судової канцелярії. Через погану ізоляцію та величезну кількість води, ворота, яких торкнувся загиблий, опинилися під напругою. Перехожі намагалися робити масаж серця та штучне дихання, але врятувати життя не змогли. Як розповідають очевидці, швидка на місце подій так і не прибула. Скоріше за все, саме через затоплення вулиці Балківської. Хто відповість за цю жахливу смерть? Питання риторичне. Костянтин Гак, Олена Новак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».